У глибині шахти в італійських Доломітових Альпах будують новий дата-центр. Він має стати найбільшим серед таких у Європі. Проєкт Trentino DataMine став спільною ініціативою Університету Тренто та приватних компаній.
Abbiamo invece un progetto veramente speciale perché la roccia dolomitica è una roccia assolutamente asciutta, in una montagna stabile, ma soprattutto si va a coniugare.
Ми маємо щось особливе, бо доломітова шахта абсолютно суха, гора стабільна. Але головне, ми бачимо, як простір після гірничого розроблення використовується по-новому.
Об'єкт будують на глибині 100 метрів. Він захищений від землетрусів і зовнішнього впливу, а постійна температура в шахті знижує енерговитрати на охолодження.
E ad onor del vero ci sono altri data center in sotterraneo, ma per la maggior parte si tratta di data center militari e non ad uso civile.
Є й інші підземні дата-центри, але більшість із них військові, а не цивільні. Деякі цивільні центри є в Північній Європі поруч із фіордами Норвегії і в США, але ці центри не сухі й не мають геоморфологічних умов, які є в нас у Валь-ді-Ноні.
Esistono altri data center ad uso civile che si trovano nel nord dell'Europa, vicino ai fiordi in Norvegia o in America.
Це середовище абсолютно сухе завдяки глиняному шару зверху.
Sono però
У шахті зберігаються не лише сервери, а й місцеві продукти – яблука, вино та сир. Тепер до них додадуться цифрові дані.
Già anni fa si era pensato di sfruttare questi spazi perché hanno delle caratteristiche uniche molto adatte.
Уже багато років тому був намір використовувати ці простори, які мають унікальні характеристики та дуже підходять для розміщення дата-центру.
Si è deciso di partire proprio perché unisce la sicurezza fisica con il basso impatto ambientale ed energetico.
Ми вирішили рухатися далі, бо тут фізична безпека поєднується з низьким впливом на довкілля та енергоспоживання.
Роботи ведуть 60 фахівців. Вони прокладають кілометри кабелів і встановлюють обладнання. Запрацювати дата-центр має наприкінці року.